На новій автівці на засідання Верховної Ради нині приїжджає нардеп Василь Петьовка. Це Volkswagen Touareg дві тисячі двадцять третього року випуску. Бачити раніше на ній нардепа ми не могли. Авто куплене ось нещодавно, на початку дві тисячі двадцять четвертого.
Ви приїхали на новенькому Volkswagen Touareg двадцять третього року. Скажіть, будь ласка, у скільки вам обійшлась машина?
Машина дружини. А я користуюся.
А у скільки дружині обійшлась машина?
Не пам'ятаю.
Кросовер дійсно зареєстрований на дружину нардепа Марину Петьовку у січні цього року.
А будете декларувати цю автівку?
Так я ж сказав вам тільки що. Воно є в декларації. А як можна їздити на автомобілі народному депутату?
Так, а вона ж двадцять третього року, а декларація тільки двадцять другого.
А я здаю декларацію постійно, незалежно від того, здають, не здають, мої декларації всі здаються за кожен рік.
Гм, дивно. Нічого свіжого від Петьовки на сайті НАЗК немає. Так чи інакше, цей Volkswagen Touareg коштує дев'яносто тисяч доларів. І це вже черговий дуже дорогий експонат в колекції дружини нардепа. Ну окей, в колекції її бізнесу. Бо чим займається дружина?
Бізнесом займається дружина.
Отак, коротко і ясно. Бізнес Марини Петьовки – компанія «Партнер». Тут тобі і лісопильне виробництво, і оптова торгівля молочними продуктами, яйцями, і надання нерухомості в оренду. Список довгий та цікавий. А список автомобілів, записаних на цю компанію, щоправда, ще довший. Приготуйтесь. Мерседес В-класу дві тисячі двадцять другого року, придбаний в листопаді дві тисячі двадцять другого, десь за сто двадцять тисяч доларів. Мерседес джі шістдесят три ей ем джі дві тисячі двадцять третього року, придбаний в лютому дві тисячі двадцять третього. І такий коштує приблизно двісті двадцять тисяч доларів. бі ем ве ікс п'ять дві тисячі двадцять третього року, придбаний в липні дві тисячі двадцять третього. Коштує такий орієнтовно сімдесят п'ять тисяч баксів. Land Cruiser сто п'ятдесят дві тисячі двадцять другого року, придбаний в листопаді дві тисячі двадцять третього. Тягне такий мінімум на сорок п'ять тисяч доларів. Хм. І це тільки те, що продовжує висіти на компанії. Були ще авто, придбані вже під час повномасштабного вторгнення. Зараз вони або переписані на когось іншого, або продані. Тут був ще один Туарег, придбаний восени двадцять другого, і Шкода Кодіак, куплений тоді ж. Разом вони коштували під сотку зелених.
Попередні рази ми вас помічали на машинах, які належать компанії вашої дружини.
Не було. Не було. Я, напевно, да, напевно, може.
Були в вересні, помічали вас на машині.
Нескладні підрахунки вказують на те, що вартість усіх авто, куплених компанією дружини нардепа після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого, сягає, сягає шістсот п'ятдесят тисяч доларів. двадцять п'ять мільйонів гривень. Тільки на авто. А кажуть, що бізнесу зараз тяжко. Схоже, родина Петьовки може давати майстер-класи з процвітання. Друзі, якщо ви любите наші сюжети, долучайтеся до роботи Бігус.Інфо.